Мій підписник заробив на айфон шістнадцять завдяки цій стратегії. В цьому відео я покажу, як так зможеш робити і ти. Цього результату він досяг завдяки торговому боту. І скажу чесно, коли я випускав даний інструмент, я не очікував, що буду отримувати такі відгуки. І так, в цьому відео розберемо торгівлю по боту на моєму прикладі. Гарантую вам, що після перегляду ви одразу зможете розпочати торгувати самостійно. Тема видачі сигналів в боті максимально проста і примітивна. Вам не треба нічого налаштовувати ось тут на графіку в самій біржі, а треба працювати тільки з ботом в Telegram. Коли у вас вже є можливість отримати сигнал, натискаємо на цю кнопку «Отримати прогноз» ось таким смайликом. Натискаємо, далі бачимо таке вікно. Треба обрати тип ринку. Можемо обрати стокові котирування або O T C. Стокові котирування – це котирування без приміток O T C, наприклад, як зараз ця валютна пара. O T C – це з приміткою O T C відповідно. Давайте зараз я оберу з O T C, тому що по валютній парі U S D B R L O T C у нас з вами прибутковість дев'яносто три відсотки. Тобто я з ста гривень в одній угоді зможу зробити до дев'яноста трьох гривень чистого профіту. Оберемо U S D B R L на квотексі. Далі оберемо час експірації в нашому боті, в ось цьому меню, на котре ми хочемо війти. Час експірації ми бачимо з вами ось тут, і зараз я оберу одну хвилину на квотексі і одну хвилину, тобто ем один на торговому боті. Далі варто обрати валютну пару, по котрій будемо входити. Гортаю далі і шукаю валютну пару U S D B R L. Знайшов U S D B R L, натискаю на неї і перевіряю дану інформацію. Якщо інформація в ось цьому пер-, перегляді нашого сигналу сходиться з інформацією на квотексі, то натискаємо кнопку «Отримати сигнал». Далі очікуємо десь до чотирьох секунд та будемо входити в угоду від нашого торгового бота. Дивіться, зараз він каже нам, що ми маємо з вами рухатися у висхідному напрямі, тобто U S D B R L актив, прогноз вгору на одну хвилину. Далі бот розписує нам всю інформацію щодо аналізу. Хай ризик, робить огляд ринку, також використовує приватні індикатори TradingView. Сводка по приватним індикаторам buy, по ковзаючим середньому у нас також buy, і по осциляторам у нас також buy. По теханалізу це також, тобто індикатори технічного аналізу, вони теж у нас враховуються, і по ним в своїй більшості у нас buy, сигнал у висхідному напрямі. Тому все, друзі, ми просто банально очікуємо завершення нашої угоди і будемо дивитися на її результат. Проте ні, по першій угоді ми з вами отримали мінус, і зараз я покажу вам, що робити в таких ситуаціях. Насправді це навіть непогано, тому що якщо б зараз я записав вам відеоролик, де у нас було просто ряд, ряд, ряд угод в прибуток, то, можливо, якщо б ви отримали мінус, ви б не зрозуміли, що робити в такій ситуації. Знову ж таки, я не якийсь інфоциган, я не приховую, що є мінуса, тобто не існує стратегії з ста відсотковою прохідністю, ми такі мінуса з вами перекриваємо. Тобто інвестуємо подвійну суму в наступну угоду, у мене це дванадцять тисяч гривень, і таким чином ми заберемо з вами втрачене і заробимо кошти зверху.
Зайду я по валютній парі ен ес ді кей O T C, оскільки знову ж таки по ній велика відсоткова дохідність. Задля цього обираю O T C котирування і обираю потрібну валютну пару, по котрій буду входити. Але перед цим обов'язково час експірації ми з вами обираємо. Я буду входити знову ж таки на ем один, тобто на одну хвилину час експірації. І далі обираю ен ес ді кей. Ось тут у мене ен ес ді кей, ось тут у мене ен ес ді кей. Бачу, що вся інформація є вірна, натискаю на кнопку «Отримати сигнал». Далі очікую вже видачі нашого сигналу, і як тільки я бачу дану угоду, то відкриваюся у напрямі, в котрому мені каже бот. Зараз це напрям на зниження. Тобто в дану угоду ми з вами інвестували подвійну суму, і відповідно, якщо вона зараз закривається в прибутковий для нас результат, то ми з вами забираємо все те, що ми втратили в попередній, тобто ці шість тисяч гривень, та, і ще й заробимо кошти зверху. Це максимально гарна, дієва і працююча стратегія, і якщо торгувати з перекриттями по даному боту, то на моєму прикладі я бачу і можу сказати вам, що у мене виходить заробляти. Тому можете використовувати так само дану стратегію і, в принципі, робити такі самі результати, як у мене. Тобто в перекриттях немає нічого такого, немає нічого зазорного. Ви можете просто перекриватися і таким чином виходити в прибуток. Зараз лишається десять секунд до даної угоди, до її завершення, точніше. І ми з вами переглянемо, як ми відпрацюємо. Я думаю, що останні секунди ми маємо з вами закритися, да, і закритися прибутковий результат. Ляпс, фіксуємо з вами профіт, тобто дивіться, тут ми шість з вами втратили, а тут чисто ми, ми з вами заробили скільки? одинадцять тисяч сто шістдесят гривень. Давайте нескладні математичні вирахування з вами ми зробимо і отримуємо з вами чистий профіт. Гарний чистий профіт, такий, який би ми і зробили по попередній угоді. Плюс п'ять сто шістдесят чистими. Good, я думаю, good сто відсотків. Для отримання угоди можна натиснути також кнопку «Повторити» і, до речі, в боті можна переглянути ще й список лідерів. Тобто, що я вам не показував, тут у нас є лідери, лідери торгового бота, це за останній місяць, тобто сьогодні у нас з вами серпень, а це статистика за липень. У нас тут написані лідери по торговому обсягу на біржі, тобто ті користувачі, котрі користуються ботом, і також торгують по ньому. Бачите, це все, в принципі, напевно, мої підписники, да, ось, котрі знайшли бота завдяки мені і торгують по ньому. Тут ви можете подивитися, це їх торговий обсяг, знову ж таки, місячний. Ось. Тобто, якось так, в принципі, в принципі, все доволі good, все доволі непогано. Ну, об'єктивно, ви бачите, що тут дуже-дуже круті чуваки, у них просто по сто п'ятдесят тисяч обертів в місяць, це навіть більше, ніж у мене, тому результати насправді вражають. Зовсім забув, повертаємося до третьої угоди. Натискаємо кнопку «Отримати прогноз», далі натискаємо на тип ринку, котрий хочемо обрати. Зараз давайте оберемо стоковий, чисто для різноманіття, продемонструю, як все це діло працює. І зайдемо в дану угоду, знову ж таки, на одну хвилину час експірації, оскільки на короткострокових часах експірації різниці немає. Єдине, що я скажу, краще по п'ятисекундному не заходьте, тому що там треба мати дуже-дуже швидку реакцію. Зараз давайте оберемо знову ж таки ем один та знайдемо валютну пару у нас ю ес ді джі пі уай, тому що на ній у нас дев'яносто один відсоток, я її обираю і зараз буду по ній входити. Знову ж таки, суму я повертаю до шість тисяч гривень назад, тобто я вже забрав втрачене і я не буду ще раз ризикувати подвійною сумою, а просто максимально На лайті, без нервів, хочу зайти на шість тисяч гривень та забрати профіт. Дивіться, обрав U S D J P Y, перевіряю дану інформацію, ринок у нас стоковий, тобто без примітки O T C, натискаю кнопку «Отримати сигнал». Зараз будемо з вами входити в дану угоду, і це, можливо, може бути заключна угода в даному відеоролику. Бачимо, що бот видає угоду на підвищення, тому я натискаю кнопку вгору, та ми з вами відкриваємося вище. Дивіться, знову ж таки, можемо переглянути дану дуже велику об'ємну інформацію насправді по аналізу і зрозуміти, що бот видає максимально, максимально гарні сигнали, переглянути як загальний огляд ринку, так і подивитися по приватним індикаторам TradingView. Тобто, знову ж таки, ці приватні індикатори коштували реально дуже гарних коштів, тому, друзі, повірте мені, вони відпрацьовують дуже-дуже добре. А ось по технічному аналізу тут враховується більше тридцяти індикаторів, да, по котрим також робиться максимально об'ємний, максимально гарний, максимально загальний аналіз. Да, і ось тут, ось тут ви з вами можемо бачити як E C, так Iron, так A T R, тут іноді бувають, враховуються демаркери, R S I і так далі, і так далі. Тобто максимально великий багатогранний аналіз робиться також завдяки максимально самим дефолтним індикаторам. Тому, блін, реально бот дуже-дуже старається. Я дуже радий, що зробив так, такий інструмент. Тому, друзі, користуйтеся, тому що ось такі угоди, як цей третій плюс, да, третя угода, другий плюс, ми з вами забираємо. Ну, це реально лафа. Це реально лафа. Я дуже-дуже насправді радий, що ось такі відгуки, які ви побачили на початку даного відео, зараз завдяки моєму інструменту можуть робити інші люди.